Вітаю шестикласників і шестикласниць на уроці географії з Анною Нікітчук. Вивчаємо озера і штучні водойми. На відміну від річки, озеро – це природна водойма повільного водообміну. А на відміну від моря, немає зв'язку зі світовим океаном. Озера надзвичайно різноманітні. Одні трапляються на рівнинах, а інші високо в горах. Одні озера малятка, інші за велику площу й солону воду іменовані морями. Бувають озера скуті кригою, а є навпаки гарячі. Якісь наче джунглі багаті на організми, а деякі є водяними пустелями. Розміри, глибина, обриси берегів часто пов'язані з походженням озерних улоговин. А це тривалий геологічний процес, в основі якого лежать різні джерела енергії. Типи озер за походженням озерних улоговин відображено на екрані. Розгляньмо окремі з них. У результаті рухів земної кори сформувалися тектонічні озера. Вони мають продовгувату форму, значну глибину і високі урвисті береги. Типовим прикладом є Байкал, найглибше озеро світу – 1620 метрів, яке утворилося у тектонічній западині. Унаслідок повільного опускання ділянок суходолу виникла улоговина найбільшого озера Африки Вікторія, а озеро Танганьїка витягнулося з півночі на південь майже на 650 кілометрів і є найдовшим прісноводним озером у світі. Озера, що займають кратери згаслих вулканів, називають вулканічними. Такі озера, маючи невелику площу, можуть бути дуже глибокими. У Тихоокеанському вогняному кільці утворилося багато невеличких вулканічних озер. В українських Карпатах можна згадати озеро Синє. Улоговини озер льодовикового походження виорав і поглибив давній льодовик. Вони здебільшого неглибокі і поширені на півночі Євразії, Північної Америки, а їх розташування збігається з межами проходження давнього льодовика. В Україні льодовикові озера є на схилах Карпатських гір. Озеро Бребенескул, наприклад. Іноді озера можуть мати подвійне походження. Зокрема, озерні улоговини великих озер, що в Північній Америці, виникли в тектонічних прогинах, а надалі були поглиблені давнім льодовиком. Тому їх походження тектонічно-льодовикове. Озеро Верхнє – найбільша за площею прісноводна водойма на землі. Такого ж походження є і численні групи озер Європи. Особливо багато їх там, де починав свій шлях давній льодовик. Країною тисячі озер називають Фінляндію. Залишкові або реліктові озера утворилися внаслідок рухів земної кори, відокремившись від давніх морських басейнів. Найбільше з них – Каспійське і Аральське моря озера. Каспій колись з'єднувався з Чорним морем, а нині лежить значно нижче рівня океану. За розмірами він перевищує будь-яке озеро світу.
У результаті перекриття русла річки внаслідок обвалів гірських схилів, землетрусів, потоків застиглої лави утворюються загатні озера. Синевир, морське око українських Карпат, утворився в результаті потужного зсуву, спричиненого землетрусом близько 10 тисяч років тому. Карстові озера виникають там, де близько до поверхні залягають легкорозчинні гірські породи. Після провалу верхнього шару утворюється котловина, яка заповнюється водою. Карстовими є Шацькі озера на північному заході України. Найбільше серед них Світязь, це ще й найглибше озеро України. У долинах річок чимало озер заплавного походження. Вони є залишками старих річкових русел, тож видовжені, звивисті, невеликі за площею і неглибокі. Заплавне озеро Ялпуг найбільше серед прісноводних озер України. Під час опускань прибережних ділянок частина долини річки в нижній течії затоплюється морем і набуває вигляду вузької затоки лиману. Узбережжя Чорного моря, до прикладу, в місцях впадіння Дністра, Південного Бугу і Дніпра та інших річок опускалось, гирла річок затоплювались і утворювалися озера-лимани, відокремлені від моря косою або пересипом. Отже, подібно до рельєфу, озера формуються внаслідок взаємодії внутрішніх і зовнішніх процесів. Об'єм і властивості води в озерах тісно пов'язані з іншими водними об'єктами. Озера, з яких витікають струмки або річки, називають стічними, а з яких річки не витікають – безстічними. Стічні озера зазвичай прісні, оскільки солі з них виносять річки. У безстічних поступово накопичується сіль. За солоністю озера можна поділити на прісні, солоність не перевищує 1 проміле, солоні до 47 проміле і мінеральні понад 47 проміле. Наприклад, Байкал є прісним і стічним, з нього витікає річка Ангара. Мертве море озеро безстічне, є найсолонішим озером світу. Солі тут по 300 грамів на літр, що майже вдесятеро перевищує середній показник Світового океану. Насичена сіллю вода має дуже велику густину і тому утримує людину на поверхні, як поплавець. Назва «мертве» теж цілком відповідає особливостям цієї водойми. Воно справді безжиттєве, оскільки високий вміст солей. Цікавим є незвичне озеро Балхаш, яке складається з двох частин – прісної та солоної. Спробуйте за допомогою фізичної карти пояснити це явище. Глобальна зміна клімату найчастіше обговорюється відносно зміни берегової лінії материків і затоплення прибережних ділянок. Проте в озерах є свої проблеми. У багатьох з них уже починається збільшення солоності води. У разі потепління обсяг води, що потрапляє в озеро, може зменшитись, а величина випаровування збільшується. Потім додається людина, яка використовує цю воду для своїх господарських потреб. Як наслідок, рівень води швидко знижується, а солоність підвищується. Зникають тварини, що пили воду цього озера і харчувалися з нього.
Найвідоміший приклад майже зниклого солоного озера – Аральське море. Поселення, які були на березі озера, раптом опинилися серед соляної пустелі. Що робити, зрозуміло. Потрібно зменшити кількість води, яку забирають люди на власні потреби, натомість створювати штучні водойми. А чим ці водойми відрізняються від моря і озера? Такі водойми називають штучними, тому що лежать вони у заглибинах земної поверхні, створених людиною. Канали – це рукотворні річки, створені для зрошення або осушення, для судноплавства. Зрошувальні спрямовані в посушливі райони для їх обводнення. У місцях, де надлишок води, будують канали осушувальні. Щоби створити зручніші водні шляхи сполучення, прокладають судноплавні канали. Так, Суецький канал з'єднує Середземне море з Червоним, а Панамський канал сполучає Атлантичний і Тихий океани. Це дає змогу скоротити шлях на десятки тисяч кілометрів порівняно з маршрутом довкруж материків. Ставки облаштовують у руслах струмків, загородивши потік греблею, або у спеціально викопаних заглибленнях. У ставках розводять рибу і водоплавну птицю. Воду з них використовують для зрошення полів і садів. Вони є окрасою населених пунктів, парків, зон відпочинку. Водосховища – великі штучні водойми, створені для накопичення і зберігання води. Цю воду людина використовує для вироблення електроенергії, зрошування, водопостачання населених пунктів. Влаштовують їх на річках, а для цього річкову долину перегороджують греблею. Перед греблею вода нагромаджується і маємо водосховище. Із водосховищами, особливо створених на рівнинних річках, пов'язана низка негативних явищ. Передусім, це підтоплення населених пунктів та земель сільськогосподарського призначення. Відповідно, зменшується площа пасовищ і сінокосів, а затим слідує зменшення поголів'я худоби. Тож, перш ніж приступити до будівництва штучної водойми, обов'язково зважте всі за і проти. З'ясуйте, до яких змін у природі це може призвести. Я вам дякую за увагу! Спокійно і вдумливо, неначе ви озеро, перечитайте доданий до уроку конспект і швидко, як гірська річечка, поділіться досвідом. Зичу успіхів!